Дати шанс на повноцінне життя Софіці Мазур просить херсонців волонтерський загін влад. Про дівчинку з ДЦП волонтери дізналися випадково. Це племінниця героїчно загиблого у зоні АТО Павла Мазура. Софійці потрібні термінові курси реабілітації, які проводять в Трускавці. Лікарі кажуть, їх потрібно пройти до дворічного віку. Софіці зараз рік і вісім місяців. Реабілітація вартує три тисячі євро. Волонтери своїми силами збирають кошти, аби їй допомогти. Втім, сума непідйомна. Про маленьку дівчинку з великою жагою до життя наш наступний сюжет. Допитливі оченята і завжди усміхнена. Софійка Мазур радісно зустрічає гостей у свій рік і вісім. Вона не те, що не ходить, навіть не сидить сама. Та це питання часу, переконані батьки. Умненька дівчатка. Ну, все Обычно таких діток зрение нарушается, ну як у недоношених і слух. Нам сказали, що нам очень повезло. Софійка очікувана і перша дитина у батьків. Людмила говорить, вагітність проходила нормально. Критичними стали останні дні перед передчасними пологами. Родились ми на сроки 28 тиждень була многоводія, і в зв'язку з тим, що ми чотири дні були без. Около плодних вод вона народилась з весом кіло триста і не дихала самостоятельно. Потім ще два місяці в дитячій обласній лікарні запалення легенів і лише декілька місяців тому їм поставили страшний діагноз. В год 4 місяці поставили діагноз ДЦП ДЦП, спасти тетрапариз, четвертий рівень. Допомогти можуть курси реабілітації, які проводять в Трускавці. Зараз нам треба сказали, чим раніше, тим краще, до двох літ, щоб ребенка хоча б посадити, щоб він самостійно сидів. Не залишилися осторонь проблем дівчинки і волонтерський загін Влад. Про неї вони дізналися випадково. Це племінниця загиблого у зоні АТО під Іловайськом Павла Мазура. Нині родині допомагають чим можуть памперси, серветки, одяг. З спатірі Паші ми знайшли знову. эту семью и помогаем им где-то раз в два месяца мы привозим им помощь, именно одежду. А так посещаем почти каждую неделю. Родина живе в будинку разом з батьками чоловіка, сім'єю рідного брата та 90-річною бабусею. Усі кошти йдуть на лікування дівчинки. Лише один курс масажів коштує тисячу гривень. З грошима допомагають друзі, родичі, знайомі. Зараз дівчинка разом з мамою робить перші кроки на зустріч бабусі та впевнено позує перед камерою. Чи ходитиме Соня, лікарі не прогнозують. Втім, батьки впевнені, їм вдасться поставити дочку на ноги. Дати дівчинці шанс на повноцінне життя можете і ви. Звертайте до волонтерського загону Влад, який базується у Херсоні в пансіонаті Медик в 110-му кабінеті.